Вітання! На зв'язку Стереотип. Ну що, перший завоз по дропу в FC26 вже тут в мене. Сталося це на стрімі, тому підписуйтесь, щоб не пропускати стріми, дивитися на це в прямому ефірі. Ну, побачите зараз, що саме мені випало. Я грав, здається, якісь там оці live-івенти, по-моєму, отримав якісь декілька паків за них. Буквально відкрив, і от в останньому паку, який у мене там залишався, мені дропнулось те, що ви зараз побачите. Тож підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар, що вам випало за цю частину поки що найкращого. І приємного перегляду. Ой, це якийсь walkout, слухайте, перший, походу. Та ладно. Ні, я не вірю, що це Путеліс. Дуже схоже, але це не Путеліс. Це Путеліс. Це Путеліс! Да нахуй, да. Нанили, блядь, нанили. <laughs> Да, а, блядь, мене ж серце прихватило. <laughs> Сюда, ну все. Ну все, мене ти потеряв. І ДХ тут ще, йо-йо-йо-йо. У мене до цього був тільки 1,85 карточка. У-у-у, приємно, приємно, приємно. О, бля, тепер треба щось мудрувати там. <laughs> Продаємо нахер всіх, чекайте. Все, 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 міняємо склад. <laughs> Ще й ДХ, прикинь. Мені до цього за весь гру випала тільки одна 85-та карточка сьогодні за всі паки. І тут сразу тобі на нахер. Перший walkout і який. Ну і до випадіння Путеліс мій склад виглядав приблизно так. Закупився я тут приблизно на 100к монет, купив і бані за собі за 30 з чим-то тисяч, там Діабі. Коротше, на всіх втратив купу монет, бо ввечері вийшли промопаки, і я такий був трошки пригнічений, думаю, ну бляха, ну я втратив реально там ну, тисяч 40 монет зі 100, розумієте? Я такий, ну все, вже такий нив, ще нічого не падає. І тут мені випадає Путеліс, і я такий вже трішки в гарному настрої, попродавав всіх цих гравців. І зараз покажу, який склад я зібрав. Ось так виглядає тепер мій склад. І я думаю, тут важко не помітити, що схема в мене в 5 захисників. Якщо хочете, подивіться по налаштуванням цієї схеми, зроблю окреме відео, розкажу, покажу, чому я вирішив 5 захисників. Ну, ви розумієте, що багато трикутників проходить, ну і 5 захисників мені спокійніше, я в 5 захисників і драфт виграв, і той live-турнір зміг 5 захисників виграти такою схемою. Тому 5 захисників для мене поки що класний вихід. Ну, в мене крайки бігають, тому, коротше, якщо хочете відос по схемі, збирайте 50 лайків і пишіть коменти, щоб зробили відос по схемі.
Ось такий склад я під Путеліс зібрав. Із тут серйозного придбання це Сальмочка, ну вона прям класна. Це прям класний нападник зараз на даному етапі гри. Ось цей playstyle, хлопці, оце дуже класний playstyle. Повірте мені. Цей playstyle дозволяє бити трівелами, і вона часто, ну, десь не може ногу підібрати, вона оп, трівелку сама вдарила, навіть я нічого там L2 не натискаю. Ну, дуже класний, класний нападник. Сімеоне, ну, це перший на заміну, але просто щось бігає. Ну, насправді він забиває нормально, добряче. В захист взяв собі Араухо і Вівіана. Чисто, ну, найкращий з Ла Ліги по бюджету, який мені вистачало. Рачіо, це йому якийсь би інформ, блін, я пам'ятаю, що він у мене за збірну Румунії грав ще дві фівки тому. Йому в інформа якогось взагалі класний захисник. Він так втікає, він мене і голи забивав, він класний реально. Щесний так і залишився, Ганцко також залишився. Єдине, що Ереру я хочу теж поміняти дуже, бо немає опорника, ну там либо дорого, то, коротше, треба, можливо, на якогось Камавінгу 20к витрачати, можливо, навіть зараз Камавінгу і візьму, або якогось чого мені, щоб більш покращене було. Але Ерера такий 80 деф є, він свого опорника виглядає. Ви думаєте, ну а що в тебе робить оцей дядько тут? А я вам скажу, що це ледь не ключовий мій гравець. Скільки він мене позабивав голів, ну це вже я його поміняв, бо мені трейдовий випав. Асисти віддає, голи забиває, кутові, блін, виконує ідеально завжди. Плюс іноді відбирає м'ячики. <laughs> Цей гравець 39 pace, взагалі на це не звертайте уваги. Мені трейдом випав, я його ще в еволюції трошки йому дрібли накинув. Ну, це взагалі класний гравець. І поки що він мені повністю влаштовує під цей стиль гри, де треба в пасик, в пасик, де треба гарні передачки в розріз. Взагалі Путеліс, Парехо по флангам, вони ці передачки класно виконують. Тому зверніть увагу на Парехо. От, ну, десь в два центральних захисника, якщо ви граєте Парехо, я не рекомендую. А ось так в такій схемі Парехо він не випадає. Десь він, да, може не встигає там в оборону, там за нього важко бігти. Але загалом на атаку, на м'ячі, тут зараз такий пенсіонерська фіфа, я вважаю, трошки. Треба десь притримати, не спіша, оп, вліво, вправо повернувся, пасик, пасик, пасик. Не треба сам сильно бігати. Ну, без прискорення я майже граю, і він, ну, просто на даному етапі гри з такими передачками, плюс золотий дедбол, що, ви знаєте, я люблю там кутові забивати, і я в цій частині вже і сухий лист за нього двічі забивав. Тому він мені дуже-дуже подобається. Він мене і головою вже забивав, і, коротше, ну, дуже класний придбання. І ти впевнений в ньому, реально. Ти знаєш, що віддаєш йому пас, він розвернеться і він знайде якесь класне рішення, ти за нього не боїшся віддати передачки. Тому Взагалі, стата пасу для мене одна із найважливіших зараз в цій грі, бо пасики просто пролітають на ура. Тому він тут у мене. Так, ну і в принципі все, ще не був. Взяв собі з цього біста. Я вважаю, це найкраще рішення під Ла Лігу, плюс італієць, можна десь на Серію А потім виходити. Високий, швидкість нормальна для даного етапу гри, відбирає щось, є подачки білі. Мене влаштовує поки що цей лівий захисник. Далі будемо дивитися, будемо міняти. По замінці, ну що тут всякі special карточки, Закарію я щось качав, хотів на Лігу 1 вийти. Ось цей тіпчик, до речі, зверніть увагу, в перший склад в бюджетній взагалі. Класно вам залетить, 5 фінти має, трікстера має білого, ракету, technical, finesse, трівелка, та, ну, слухайте. Ну, в перші самі склади взагалі класно, він бігає, він такий ловкий і прикольний. Закані не виходить, майже Марколя мені тут випав, треба його теж десь на банку кинути. Довбик, так, тренер Мареско, ну все таке. Тому так поки що склад виглядає. Якщо хочете подивитися, як я граю цим складом, то обов'язково підписуйтесь, залітайте на стрім. Я думаю, найближчі 2 тижні з моменту виходу цього відео стріми майже кожен день будуть, кожен вечір, ніч. Багато будемо грати в FC26, тому точно десь попадете на мій стрім, а вони і в записі бувають. Тому підписуйтесь і точно не прогадаєте. Залітайте також в Telegram-канал, посилання в описі. Там ми публікуємо новини про FC26, робимо контент, там якісь фішечки розказуємо, вам вікторинки будемо робити, футбол обговорюємо. Тому там цікаво завжди, завжди активний чат вам допоможуть, підкажуть. А на цьому в мене все. Слава Україні! Бережіть себе і побачимось у наступних відео.